Червоні троянди та подяки – такі символи вдячності отримали вінницькі психологи-волонтери за свою нелегку роботу. Представники Асоціації фахівців із подолання наслідків психотравмуючих подій психологічної кризової служби раніше надавали кваліфіковану допомогу учасникам Майдану, тепер допомагають бійцям АТО.
Війна розділяє життя людини на до і після. Побачене і пережите не дає спокою навіть тим, хто сильний духом. Психологи-волонтери допомагають пережити стрес та зберегти віру у світле майбутнє. Фахівці зазначають, звертатися до них за допомогою не соромно, а правильно.
Чекають психологів, передають, а чому до мене ще психолог не прийшов. І дуже приємно, коли видно свої результати, коли наші фахівці бачать свої результати, тому що люди дякують.
Представники Вінницького осередку психологічної кризової служби за час своєї діяльності самих лише консультацій надали більше 2000.
В шпиталі було здійснена допомога більше як 700 бійцям. То не тільки, то не разова, то декілька консультацій, а можливо, когось вели до кінця, поки він не йшов додому. Робота у нас працює група на також волонтери-психологи, які працюють на полігонах, то первинна допомога, надають навички самодопомоги, саморегуляції бійцям психологічної.
Вінницькі психологи-волонтери мають відповідну освіту, але продовжують вивчати досвід колег інших країн, відвідують семінари і тренінги, все заради того, аби надавати правильну та якісну допомогу.
Я торкаюся до великих змін, які відбуваються в нашій країні, тому я не відчуваю важкості в цьому. А сили, звісно, я черпаю в своїй сім'ї, в своїх дітях і в тих же хлопцях, бо вони сповнені дуже великої сили, дуже великої любові.
Психологи-волонтери відкривають двері та свої серця для всіх, хто цього потребує. Учасникам АТО допомогу надають безкоштовно. Таміла Гончаренко, Костянтин Шевчук, Олександр Ткач для телевізійних новин Вінниччини.